Всім привіт, друзі! З вами знову я, Мирослав та. Тобто, вибачте, не Мирослав, MyroslavPlaysGames.
Та я Макар. Ну, ви напевно, вже. Я думаю, ви нас.
Ну так. Сьогодні ми будемо грати в Counter-Strike 2. Ми будемо грати з ботами.
Ну, а як, ну да. Того ми будемо грати.
Бій насмерть.
Із-за того, що Мирослава вибивання, ми будемо грати в тренувальний бій насмерть партійний.
Да, до речі, лишаю Вов. Да. Це обов'язково. Ну да. Ну да, я вам просто перекину. Коротше, друзі, ми ще плануємо. Якщо ви хочете другу частину, я вже вам пишіть мені, Макару. І найближчим часом ми. Ну, ви поняли, будемо знімати відоси разом. Ні, ну я загалом в КС граю 3 роки. В КС. В 1.6. Десь як Макар. Ну, на жаль, на жаль, друзі. Ну да, і у нас скіли різні. Я тут. Да. Блін. Ну да. Бляха. Мінус. Ми десь хвилин 10. У мене 6 убивств. У тебе скільки? Ну, вже все. Да. Ззаду. Режим про, да.
Тихо, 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 тихо. Якщо ви вперше на каналі, подивіться моє саме перше. Ну да, це правда. Да-да-да. Ну, це правда, це правда. Не треба тебе знати. На-на-на-на-на! А. Попереджав, конечно. Оп, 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 оп. Блін, а скільки я тобі... Подивіться, які... Да, блін. Жорстко я просто туплю. <laughs> Думаю, що в другому пілоті Макар же я буду грати краще. Окей. Ах ти ж. От крики. Ну, добре. Чорт. На десерт лишив тебе, Макар. Ні, просто на моєму каналі, пацани. Це перше відео. Це перший гість на моєму каналі. Хто зі мною зі. Блін. Макар, у мене гарно виходить, друзі. Я не відстаю від Макара. Мінус. Ще один. Просто у Макара. Просто у нього є одна мінус один. І дуже такий великий. Ну, а я на компі. До речі, я можу. Ой.
Мене проти валять. Тихо. Мінус. Ні, ну я не. Я один рік в КС граю. І мені, в принципі, ну, я нормально, Макар, граю, скажи, плюс-мінус. А, душа. Слухай, Макар, може, ще підемо спрощений? Оп-оп-оп. Все, ах ти ж. Гад такий. Опа, хто тут у нас тут навідується? Оп-оп-оп. Серйозно? А ну-ка, сюди запишемо. Я тебе не бачу. Ну, якось тут інтересної заруби нема, скажи, Макар. Ну, коли, може, в другий пілот будемо. Вибач. Ти мене не попереджав, чесно. Не попереджав. Мінус з револьвера. Ну все, я вже тебе. Ну да. Не, мені вообще кайфово, бо я не капець. Мене постійно. Макар, тебе валить теж? Нас з Макаром валять. Його. Ну да, в принципі, да. Мені, ну. Макар може розказати в відео, я вам десь в відео розкажу там про Макара, як ми там подружились, ну ви поняли. <laughs> Не дивіться на. Ми просто ужасно граємо. Ми уже. <laughs> Да, пишіть. Пишіть, серйозно, будь ласка. Хто це тут? А. Якщо буде більше, ніж 100, 10 лайків, то. Ну да. Блін. Тут у нас тут хоп-хоп. Перезаряджаємось.
Ба. Ай! Хто це за мною ходить? З голови до ніг завалив.
Рекс.
От Рекс.
Соломон. Ой, я не зміг. Ну,
Ну да. Ну да, конечно. Ну да, у нього краще зброя. Ба. І мене не хейтять, бо я так собі граю. <laughs> Бо я тільки в КС граю один. Ой. Блін. А я тобі хп. Да, поставте. І поставте лайк, хто грав в CS 1.6. Бляха. Ау! Я чуть не впав. Ладно. Тут якась мишка бродила, бо вже видно її десь труп. Я про Макара, бо він завжди жертвує мишку. Ах ти ж.
Пацани, якщо що, то це буде не. Якщо що, то пацани, я знімаю не відео, а шорт, то це зараз там самий довгий шорт.
Ні, ну, Давайте. Макар, що тоді будемо грати? Давай заходь. Макар, так далі граємо. Так граємо, я ж тебе далі запрошую. Друзі. А в що ми будемо грати, кажи? З ботами чи з ігроками? Чи самі?
Давай я з игроком.
Що? Другий пілот?
Та я не знаю.
Давай змагальний. Ні, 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 не в другий пілот.
Ну.
Спрощений. Бій насмерть. Бій насмерть. Просто, друзі, не хейтіть, тому що.
Ну, бо ми з Макаром так собі граємо. Ну, Макар краще, ніж я, звісно. Але ми все одно не такі професіонали, що ми граємо ідеально. Пішов. Так, за кого заходимо, Макар? За спецназа?
Я не знаю.
Я
А, так я зайду за
помилився. Лілія. Тут якась Лілія. Ну да. І ще 12 хвилин, чуєш? 12 хвилин у мене зараз знімаю. Ну, 12 хвилин зйомки. Відео зараз. Ну, це недовго буде. О, тучка така. Циклон! Циклон мене вбив. А, серйозно? Ми один одного вбивали. Я не матюкався на відео. Ті. Я не казав. Ні. Макар дуже культурний, він теж не говорить. Ну ти тут у нас не ідеальний, Макар. Ну хватить розказувати, я взагалі не хотів. Просто сказав с. Ага. Погане слово він сказав. Просто слово на «с» сказати. Але нормально. А на яке Макар? А то що, вже гра почалась? Вибачте, друзі, не хейтіть, я просто смішно. Бляха. Я просто кажу бляха. От і все. Бляха-муха. Да, це я з дробашом. А це я. Бляха-муха це не матюк, Макар. Бляха-муха це не матюк, щоб ти знав.
Тихо. Тихо, мінус один. Ай! Можемо ще якусь ігру зіграти. Це ти? А. Макар, так я ж просто там стояв, що ти ж це?
А, рятую. Там команда. Там чел ззаду. Ай.
Я знаю, що ти знаю. <laughs> Що я тільки що зробив з ним? Блін, мене убив. Ігуана мене вбив! Ігуана!
Що ти нападеш?
Мінус! Це клоун. А чого ти мене не попереджуєш, де ти?
Давай, давай.
Мінус. Признай, що ти не чемпіон світу по КС. Ну да, дядько точно чемпіон. Та. Ё-моё. Ну сам. Ні, давай вийдемо. Та ну ні, ні, ні. Давай один на один. Так, друзі, ми зараз підемо один на один. І Макар, пам'ятаєте, переходьте на канал. Ми грали у війну і якби, ну, я йому піддавався, да, Макар? Так а що ти там сказав з піддаванням? Ти щось мені будеш піддаватися? Так а ти будеш що, піддаватися мені? А. Ну, середнє десь як я.
Просто прийшов погулять.
Ще без броні.
Ну да. О, у тебе пінг там. Да, друзі, ми просто. Так. Ха. Оп. Де він там? Засів курочка ряба. Нянь. <laughs> На. Мені, в принципі, такі подарунки і треба. Якщо що. Ой. Блін.
Так.
Максим це повний отстой. Відстій. Ах ти! Ти де був? А, я все, я понял.
За сіськи.
Да, до речі, ці скіни у мене з'явилися. Не.
Якщо оці скіни я йому подавав, через
Подарував, подарував, правильно. Правильно, Макар подарував.
Я тобі не дарував, я тобі обміняв.
Ну, обміняв.
Йо, мені Мирослав не страшний.
Так у нас убивства однакові, тебе нічого не смущає?
І 5. Ну і 5 смертей. Хто зробить останню вбивство?
Ну да. Блін, я тебе хотів на Зевс посадити, щоб ти знав.
Ох ти криса, ти чуть мене. Криса. Це так все, пацани, починається справжня гра.
До речі, друзі, якщо вибачте, що повторяється другий чи третій раз. Якщо ви хочете, щоб ви. Якщо ви хочете, щоб ми з Макаром другу частину.
Просто камеру.
Це ну, Макар, почекай. Якщо ви хочете, щоб.
Коротше, пацани, всім привіт, з вами я, Макар і MyroslavPlaysGames. І ми починаємо, і ми граємо один.
Блін, ну я тобі ХП наніс хоча б. Я тобі хоча б наніс чи ні? Чи не наніс? Так от, друзі, я вам так скажу. Якщо ви назбираєте більше 10 лайків, десь 25 лайків, тоді ми з Макаром випустимо другу частину, як ми граємо в КС разом. Типу, у мене золота реакція. Прям-прям. Коротше, друзі, всім па-па. Всім па-па. Значить, побачимось в другій частині на 25 лайків. Всім па-па.